23 роки церкви. Ми будемо нести тягарі одне одного. Ми кожний день будемо нести, але сьогодні особливо. Дух Святий хоче сказати, що Він любить кожного із нас. І коли церква починалася в 91-му році, це початок був церкви Осанна, але до цього був процес з нами дуже великий. І мені було страшно, я переживала, мені було тяжко. Але Дух Святий Ісус сказав: не бійся, я буду з тобою. І до цього часу Він вірний і Він з нами. І так я хочу сказати тобі, що Дух Святий каже: не бійся, я буду з тобою во всі твої дні життя твого. Він бачив цей час, який ми нелегкий будемо жити. Він бачив, як ми будемо поводитися з дітьми, з сім'ями. Він все це бачив, він всі бачив трудності, він бачив всі хвороби, які тут є записані. Тут є записані, люди лежать в лікарнях, просять помочі, просять молитви. Ми візьмемося і будемо ходатайствувати до нашого Господа, люблячого Ісуса, який є вірний. Батько наш Небесний, ми так вдячні Тобі сьогоднішній день. Ми, Господі, прийшли до цього дня, 23 роки, Господи, церкви Осанна. Но церква Твоя, Господі, є стовп і утвердження істини. І якщо ми будемо триматись за цей стовп і будемо триматись за цю істину, ми, Господі, будемо в Твоїй перемозі. Ми будемо жити, ми не помремо. Ми будемо свідкувати Твою істину, Господі, просто нашим життям. Господі, просто нашим життям, на кухні, в спальні, вдома, на вулиці. Ми будемо, Господі, триматись за Тебе, і ми будемо, Господі, жити з Тобою. Ми будемо, Господі, триматись Тебе. Даруй, Господь, нам це усвідомлення цього, Господі, бути і жити разом і бути, Господі, напоєні Твоєю водою, Твоїм живим, Господь, своєю живою правдою, Господі, поможи нам в цьому. Так багато суєти зараз, Господі, так багато в розумі нашому, Господі, всього того, що не потрібно. Ну Ти сказав, що той, хто надіється на Тебе, не буде постижений, що Ти вибрав нас не на гнів, Господі, і ми тримаємося цього, ми віримо в Тебе, і ми довіряємо Тобі, Господь, ходатайствуємо за всі ці нужди.
Отче, Ми зараз, о Боже, перед Тобою за Ізраїля. Господи, благослови, благослови той народ, через який, Боже, народився Спаситель нам, через який, Боже, прийшло спасіння нам, язичникам. Ми просимо мир Єрусалиму. Ми просимо благословіння для усіх дітей Авраама, Ісака і Якова. Господи, виведи їх, Боже, виведи їх з народів і збери їх, Господь, під крилами своїми в тій землі, яку Ти їм дав. Господи, хай Твоя воля звершиться до кінця, те, що Ти хочеш зробити через них у всьому світі. Господи, дякуємо Тобі за Ізраїль і благословляємо в ім'я Ісуса. Амінь.
Ми кожний на цьому місці живі, і ми дякуємо Тобі за життя, яке Ти нам дарував. Ми сьогодні в тілі Твоєму, частина церкви Твоєї, і ми дякуємо Тобі, Господь. Бог повноти, Бог повноти, наповняючи все собою. І я так хочу, Господи, молитися зараз за прийдешнє покоління, за покоління, яке проривається, яке проростає на ниві життя в ім'я Ісуса Христа. Молюсь, молюсь про те, щоб кожна дитина пережила прощення гріхів, пережила прощення гріхів. Молюсь, щоб кожний підліток пізнав своє батьківство, Твоє батьківство, Боже, батьківство, яке не робить сиротами, яке змінює, яке дає надію. Молюся за кожного юнака в ім'я Ісуса Христа, щоб були юнаками і юначками, які здатні перемагати лукавого в ім'я Ісуса Христа. Ти говорив через вавилонські вежі, Бог, ти говорив через ковчег, ти сьогодні здатний говорити через сучасні технології, прориватися до наших свідомостей, до наших сердець. Бог мій, в ім'я Ісуса Христа, я молюся за кожного юнака, за кожну юначку. Я дякую Тобі, Господь, бо слава Тобі і честь Тобі. Амінь.
Альтернативи немає, тільки йому віра. Тільки йому віра, тільки йому наша, від нього наша залежність. Тільки дійсно сповідувати ту велику правду, яку Він явив через себе для нас. Алілуя! Не умру я, но буду жить истиной Твоей.
Амінь. Алілуя.
Не умру я, но буду жить истиной Твоей. В тесноте я воззвал, Ты услышал меня. Окружили сильно, толкнули меня, но Господь поддержал, Он защита моя. Не умру я, но буду жить истиной Твоей. В тесноте я воззвал, Ты услышал меня. Окружили сильно, толкнули меня, но Господь поддержал, Он защита моя. Вот кому принадлежит вся жизнь моя. Агнец Божий за мой грех дал распять себя. Вот кому принадлежит вся жизнь моя. С каждой раны Твоей крик «люблю Тебя». Люблю Тебя, так люблю Тебя. Не умру, не умру я, но буду жить истиной Твоей. В тесноте я воззвал, Ты услышал меня. Окружили и сильно толкнули меня, но Господь поддержал, Он защита моя. Кому принадлежит вся жизнь моя? Агнец Божий за мой грех дал распять себя. Вот кому принадлежит вся жизнь моя. С каждой раны Твоей крик «люблю Тебя». Вот кому принадлежит вся жизнь моя. Агнец Божий за мой грех дал распять себя. Вот кому принадлежит вся жизнь моя. С каждой раны Твоей крик «люблю Тебя». Так люблю Тебя, я так люблю Тебя, так люблю Тебя.
Дорогенькі мої, квіточки, хлопчики, дівчатка, красунечки наші, воїни наші.
Зараз ми віримо за вас перед Богом. Але я хотів би вам сказати, ми віримо і у вас. Ми віримо, що Божий Дух наповнить вас і зробить вас світлими, небесними, зробить вас мужніми і мудрими, дасть вам сили пройти через болото цього світу і не замазатися. Вода не потопить, огонь не попалить. Бо ми молимо Бога, щоб і ангели Божі супроводжували вас. Ми молимо Бога, щоб і Дух Святий тішив вас, щоб сни вам снились світлі і святі, щоб і друзі, яких ви набуваєте, були чисті, чесні, достойні, щоб ви були благословенням для тата і мами, для дідуся, бабусі, для чужих і близьких, для школи, для команди, в якій ми перебуваємо. Благословляємо вас. Вчіться, ростіть, наповнюйтесь духом. Господі, благослови діток. Благослови діток. Благослови діток. Ти подарив їх нам, як великий благословенний дарунок. Ти довірив нам, Господі, оце святе творіння, Господі, наших діток, внуків, внучок. І ти благослови їх і сохрани їх, для себе сохрани. Молимо об одне, Господі, да, ми хочемо щастя дітям, здоров'я дітям, успіху дітям, Господі, респекту дітям. Но найбільше ми молимо, Господи, дай їм народження згори, дай їм вічне життя, Господі, дай їм своє життя, дай їм Духа Твого Святого, Господі, дай їх серцю зрозуміть небесні істини. Спаси їх у цьому світі. Як спасав Мойсея в часи страшні Єгипта, як спасав Давида, коли політика була неправильна, Господі, як спасав Даниїла, коли відступництво руйнувало країну. Господи, спаси, як Самуїла спасав в часи, коли були зруйновані принципи святості. Ти спаси, ти збережи. І хай церква скаже за це. Амінь. Завтра вони будуть служити нам. Завтра вони будуть молитися за нас. Завтра вони будуть нам проповідувати. З нами вести поклоніння Господу. Будьте благословенні.
То все Господь.
Віра, надія, любов, то все Господь, за людство пролита кров, то все Господь, світла земна краса, то все Господь, ідеш під ногами роса, то все Господь, світла земна краса, то все Господь, ідеш під ногами роса, то все Господь, пташки щебечуть пісні, то все Господь, Осанні вже 23, то все Господь, райдуга в небі сія, то все Господь, сонцем зігріта земля, то все Господь, райдуга в небі сія, то все Господь, сонцем зігріта земля, то все Господь. Лідери згідні? Співаємо разом. Мирне небо землі, то все Господь, добрий врожай на селі, то все Господь, вчинки діла доброті, то все Господь, ближнього свого зігрій, то все Господь, вчинки діла доброті, то все Господь, ближнього свого зігрій, то все Господь. І всі разом скажемо, то все Господь, то все Господь. Амен. Весна идет, бурлит и поет, весной черемуха цветет. У всех, кто пробужден ото сна, на сердце весна.
Ботаника гласит о том, что все гармонично, и каждое растение приносит свой плод. А плод же духа — любовь и радость, мир, терпение и доброта, милосердие, верность, кротость, умение владения собой. Давайте разом. А плод же духа — любовь и радость, мир, терпение и доброта, милосердие, верность, кротость, умение владения собой. В саду Господнем красота, цветет небесная страна. У всех, кто пребывает в ней, на сердце весна. Садовник по саду идет, за всем наблюдает, а ведь не приносящий плод берет, отсекает. А плод же духа — любовь и радость, мир, терпение и доброта, милосердие, верность, кротость, умение владения собой. А плод же духа — любовь и радость, мир, терпение и доброта, милосердие, верность, кротость, умение владения собой. Майже всі співають. Давайте ще дружніше. Считайте, що ми сьогодні Галатам пройшли.
І ми зараз вшануємо начаток церкви Осанна. В Біблії є такий принцип – начаток. Хто знає про такий принцип? Біблія говорить, що є начаток. І є начаток Ахаї, там написано, або начаток свято, все ціле, євреї, наш начаток. Ми не просто десь взялися, Новий Завіт. Новий Завіт вийшов з Старого Завіту. І наш начаток, хто знає, який начаток церкви Осанна? Пастор Володимир і його помічниця вірна, як сьогодні було сказано, Нелі Олександрівна. І ми хочемо їх вшанувати, протягнути руки, молитися, пророкувати. Будь ласка, є у нас подаруночки для них. Алілуя. Алілуя. Слава Богу за вас. Алілуя. Алілуя.
Алілуя. Давайте благословимо їх. Батько, ми дякуємо за Володимира Константиновича, Нелю Олександрівну, за твоїх дітей, за тих, хто вже є батьками, реально духовними батьками, татом і мамою. Ми дякуємо за те, що вони одного разу, це було так давно, але вони посвятилися, вони дійсно ідуть, ідуть до сих пір і являють приклад вірності. І ми зараз благословляємо їх із вдячності, і ми реально просимо в Тебе, щоб Ти приходив, приходив в їхнє життя, щоб їхня юність обновлялася, щоб вони, старіючи зовнішньо, вони ніколи не старіли внутрішньо. Господи, щоб вони обновлялися і обновлялися, щоб ми завжди їх бачили впевненими, радісними, веселими, втішеними, задоволеними. Батько, щоб це все приходило від Тебе і все те, що ми маємо зробити. Кожен, зокрема, як член тіла, як член цієї сім'ї, в якій вони є цими батьками, Господи, щоб ми також робили все, щоб вони ніколи не сумували, щоб вони ніколи не бідували, щоб вони ніколи не переживали всього того, що вони не мають переживати. Роби нас вірними, роби нас слухняними, роби нас підтримкою. І ми благословляємо їх, і ми кличемо на них, на всю їхню родину, на все їхнє служіння, на все їхнє майно. Ми кличемо Твою достатню благодать, хай покриває і Твою охорону через кров, і через Твоїх ангелів. Дякую Тобі за них. І кожен сказав амінь. Благословляємо вас.